Привіт! Сьогодні я знімаю знижки, які будуть в А Т Б з шостого по дванадцяте грудня. І так, переглянемо, на який товар нам пропонують знижки. Чай в асортименті. сорок один відсоток знижка Мономах. Шоколад. Теж така гарна знижка. сорок три відсотки. Кава. Чорна карта. Якобс. Різноманітна кава, і ми бачимо, які знижки. Сир напівтвердий. Теж знижки великі. тридцять один відсоток. Ковбаса. Це ковбаса, а не виріб м'ясний. Знижка значна. Ковбаса яловича. Люкс. Ікра форелі лососева. Знижка велика. Дуже велика. Так, дивимось далі. Паста. Креветки. Сердельки і сосиски. А ось це м'ясний виріб. З якого м'яса невідомо. Кетчуп, майонез, гірчиця. До Нового року треба купити. Йогурт, закваска. Сирки можна купувати на салати різноманітні. І ось тут ми бачимо крабові палочки. Вага двісті п'ятдесят грам. Теж до Нового року підійде. Олія. Олія різноманітна. Я не можу сказати, яка рафінована, яка не рафінована, але знаю, що зараз купують частіше нерафіновану олію. Знижки двадцять вісім відсотків. Соус соєвий чумак. сорок відсотків знижка.
Приправи. Приправи потрібні кожній господині. Використовуються в великій кількості в багатьох стравах. Шоколад. Ви бачите, які знижки? тридцять шість процентів, сорок процентів. А це великий шоколад Мілка. І яка знижка велика. Снеки. Різноманітний смак. І смаком крабу, бекону, курячий, крилець, барбекю. Знижка сорок процентів. Товар фірми «Своя лінія», так я думаю. А ну зараз ще раз повернуся. Да, своя лінія. Виробник. Вермишель швидкого приготування. Дуже велика знижка. Арахіс. Мабуть, кожен повинен купувати, бо це корисний продукт. Чипси. сорок процентів знижка на чипси. Смаком лолося, лосося. Цукерки різноманітні. Знижка тридцять сім процентів. А оце для перекусу печиво. Добре, що маленькі отакі упаковки. Можна покласти на роботу, взяти з собою, дитині дати до школи. Цукерки в коробках. Так, сік різноманітний. двадцять п'ять процентів знижки. Різний, і апельсиновий, і вишневий, і так далі. Напої сорок процентів, два літри. Коньяк, горілка. Так, бачимо ціни. Пиво. Це що, нові ціни поставили, мабуть. А ось тут ні, не вказано процент знижки. Так, прокладки, тампони для жінок. сорок процентів знижка. Креми для обличчя Для шиї. Напої, вино, Франція, глітвейн червоний. І напій живчик. Те ще маленька знижка. Так, а тут ми бачимо шампунь сорок, чотириста мілілітрів, знижка сорок процентів. Гарний шампунь. Пантін дуже гарний. А оце миючі засоби, шампунь, засіб, гель. Теж сорок два проценти, сорок — сорок два проценти. Паперові вироби з гарною знижкою. Пиво. І стоять проценти. Ось іще одне пиво. Польське пиво. Мені запам'яталося в Польщі пиво вишневого кольору і, з, і мало смак вишні. Я його в Києві не бачила. Може, воно і є. Дуже смачне. Миючі засоби. Знижки по тридцять — тридцять два проценти і навіть сорок процентів. Так. Ну, тут іде попередження. Не можна вживати занадто багато спиртного. Так, книжки. Дитячий подарунок. Дуже гарний подарунок, коли ви даруєте дитині книжку. І цікаво, вона може годину, а то й більше розглядати малюнки, якщо ці книжки цікаві. Не забудьте подарувати дитині книжку. Посуд. Кастрюля сім літрів. Велика. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Емалірована.
Емальована. Зараз так українською. Сковорода з скляною кришкою і гарна ручка. А оце форми для випікання. Як гарно в сім'ї зробити тісто, а може й купити вже готове заморожене, і приготувати випічку разом. А потім з чаєм, з кавою вечеряти. Термокухоль з нержавіючої сталі. На роботу зручно брати, не поб'ється. Іграшки, а іграшки і маленькі, і великі, і різноманітні. І ціни стоять, і знижки вказані. А це посуд. Десертна скляна склокерамічна тарілка. дев'ятнадцять сантиметрів дина, діна, діаметр, вибачте, будь ласка. Келихи. Дуже симпатичні. За шість штук ціна вказана. За набір. Знову іграшки. А ось для хлопчиків, а може й для дівчаток, автомобілі. Так, а тут набір пластикових контейнерів. сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ємкість нуль вісімдесят п'ять літра і один літр шістсот. Дошка пластикова кухонна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось набір який цікавий. Нарізати сир. Бачите, які прилади в цьому наборі. Чотири предмети.
Це доска і ось такі ножи. Цікаво. Набір кухонних з трьох предметів. Прихватка, рукавичка, рушник. Новорічний або до Дня Святого Миколая. Ну, такі гномики. Колорит такий цікавий вибрали. Так, а це що? Набір для розвитку магнітний. Календар в асортименті. Цікаво. Пазл. Далі дивимось. Ще одна гра. І ще одна гра. Дитяча, настільна. Пограйте на свята. Так, скатертинка, мабуть, різних кольорів в асортименті. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, а розмір метр сорок сантиметрів на два метри. А це скатертинка-доріжка. Можна покласти, бачите, вона якась новорічна, святкова. Покласти на стіл, на скатертинку і ще й поставити гілочки від ялинки. Так, ковдра. Бамбук. Така назва цікава. Метр сорок на два метри п'ять сантиметрів. Ціна за одну ковдру чотириста сорок дев'ять гривень. Набір рушничків. Два рушнички йде в набір. Їх розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів та сімдесят на метр сорок. Різних кольорів. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Майже чотириста. Так, далі дивимося. Олія ефірна десять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Різноманітна. Можете використовувати, якщо сон поганий, то, будь ласка, он там є. І від грипу, простуди. І можна купувати Олію використовувати. Покращує сон. Понюхаєш на ніч і заснеш швиденько. А особливо, якщо олія лаванди. Тут я не бачу, чи є лаванда. От вона корисна для сну. Бомба для ванни. Ого, сімдесят п'ять грам. Дійсно бомба. Фарба. Ціна вказана за одну таку упаковку. Не за три, а за одну. шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Туш для вік. п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Гірлянда новорічна. В асортименті. Різноманітна гірлянда. сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Шкарпетки усіх розмірів, починаючи від двадцять третього і закінчуючи двадцять дев'ятим розміром. Тут іде сімдесят відсотків бавовни, двадцять шість відсотків П А, і ми бачимо різні малюнки на цих шкарпетках, а вартість сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Колготки чорного кольору сто тридцять дев'ять гривень ціна. Бурки. Зараз зручно ходити в бурках, бо мороз на вулиці, вода замерзла, можна впасти, так що використовуйте зручне взуття. А ціни такі, на таке взуття чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це бурки жіночі, чоловічі черевики коштують стільки ж. Розмір від сорок першого до сорок п'ятого в асортименті. Мабуть, чоловічі та жіночі, мабуть, різного кольору. І сині, і чорні, мабуть, є. Ось дитячі творчі, творче приладдя для дітей і для дорослих можна, чому не заспокоїти нерви. Для декорування. Бачите, подарунок можна задекорувати, листівку особисто зробити своїми руками і надіслати друзям, знайомим, родичам, улюбленій подрузі. Коштує такий набір сто двадцять дев'ять гривень. Штопор електричний двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Аромадифузор. Ну, ось на свята можна ще і запах зробити цікавий у себе в приміщенні. В асортименті. Коштує за одну одиницю сто двадцять дев'ять гривень. Стрічка світлодіодна, довжина п'ять метрів, теж в асортименті, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. І календарики магнітні. Їх розмір сто шістдесят п'ять на дев'ять міліметрів. Ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Іграшки, набір тіста для ліплення двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір для виготовлення ялинкових іграшок в асортименті сто сорок дев'ять гривень. Набір дитячий для розпису вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, а розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять квадрат. Набір для творчості. Картина для декорування стразами. двісті сорок дев'ять гривень. Коштує один набір. Бачите, там стрази різнокольорові і малюнок кольоровий. От ми з вами переглянули знижки на товар А Т Б по всій Україні. Але не весь товар може бути в вашому магазині А Т Б. Розбирають, купують, коли товар йде знижками. Ну що ж, бажаю вам не витрачати даремно кошти і купувати лише потрібні вам товари. До побачення!